Партія біглого олігарха Ілана Шора «Побєда» була заборонена, знята з виборів. Найголовніше, чому Центральна виборча комісія прийняла таке рішення – непрозорість фінансування і підозра якраз в тому, що фінансувалася цей блок, виборчий блок і ці партії, які до нього входили, якраз за рахунок російських грошей. Окрім того, анклави – це дійсно геополітична зброя Кремля, ми це бачили і бачимо, і на прикладі так званих Донецької і Луганської народних республік, які були фактично захоплені частиною силовиків Російської Федерації. Ну, а ми повернемо все ж таки з вами до проблеми анклаву для України. Тому що насправді от кордон з цим анклавом, з цією самопроголошеною ПМР, не дивлячись на те, що якби там невеликий, кажуть, контингент російських оцих військ. До речі, як вони туди потрапляють? <laughs> Через Румунію з України ж точно не заїдуть. Теж хороше питання, правда? Ось. <clears throat> Так от, ми вимушені із-за того, що цей анклав існує, контролюється росіянами, там знаходяться російські військовослужбовці, ми вимушені там тримати десь від 10 до 15 тисяч наших сил оборони, які потрібні нам конче на фронті. І тут питання, яке для мене, воно болюче. Тому що мені здається, ну, ми ж то українці, да, ми вважаємо, що в той момент, коли Росія на нас напала повномасштабно, ті країни, які могли нам допомогти, мали встигнути вирішити свої проблеми. Мені здається, що Молдова за каденції Санду могла би, мені здається, я не знаю, може ви поясните, скажете, що це я не права, в 22-му році припинити фактично, в облогу взяти це Придністров'я і витиснути звідтіля росіян.